Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. З вами я, незмінний ведучий Герман Демидов. І в сьогоднішньому відео хочу більш детальніше поговорити про екзамен CELPIP. Друзі, сьогодні у нас суботній ранок, такий ще пасмурний, ще в тумані. Вчора була п'ятниця тринадцяте, а, такий spooky day, як тут кажуть. А, було все зранку затягнуто туманом, було мокровато, сіровато, все як треба. Скоро в Канаді буде відбуватись Хеллоуін. До нього готуються за місяць, як я бачу, прикрашають будинки, прикрашають а, подвір'я, вдягають якусь тематичну з гарбузами, з черепами, з якимись такими нечистями одяг. Якщо це там медсестри, от щойно бачив в ветеринарній клініці, в них футболки такі тематичні. Тобто люди люблять це свято і вони одразу завчасно готуються а, після Дня подяки або навіть раніше починають готуватись до Хеллоуіну. Дуже цікаво, можливо, зніму про це відео, тому що на цей Хеллоуін мене запросили в гості, і ще я буду волонтерити на хеллоуінському забігу. Тому, думаю, буде якийсь цікавий контент, з яким буду ділитись тут на каналі. Тому, друзі, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, особливо залишайте коментарі. Це дуже допомагає мені розвиватись, мотивувати себе робити якісний контент для вас, знімати щось цікаве, бо я бачу зворотній зв'язок, бачу, що це цікаво, бачу, що у, у людей є запитання. І е, таким чином готовий включатись, працювати, робити більше. Тому, друзі, коментарі для мене не просто побажання, не просто фрази, які люблять казати всі блогери. Це дійсно підтримка, це дійсно живе таке от спілкування з вами. І я дуже вдячний всім, хто підписаний на канал, хто дивиться, хто залишає коментарі, лайки і рекомендує мій канал друзям. Сподіваюсь, ви знайдете корисну інформацію, яка допоможе вам осісти або знайти себе в Канаді. Бажаю вам з цим успіху. Ну що ж, друзі, поки тим не менш, давайте поспілкуємось про CELPIP. В попередньому відео ви зможете його знайти тут. Я розповідав, що якраз вийшов з екзамену, якраз його щойно здав, поділився своїми емоціями. В описі попереднього відео я також залишив корисні посилання, якими сам користувався. А в сьогоднішньому відео хочу пройтись трошки детальніше про те, які ж я отримав результати, скільки я готувався, які я можу дати поради по підготовці, аби ви здобули середній бал, такий орієнтовний цільовий бал в сім вісім по екзамену CELPIP.
Друзі, це гарний результат. І якщо ви хочете його досягти, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте коментар, поставте лайк і поділіться вашими порадами, якщо ви знаєте щось додаткове, що може бути корисне для всіх глядачів цього відео. Тому, друзі, поїхали! Отож, друзі, отримав результати через чотири дні після здачі екзамену, що, в принципі, дуже швидко. Прийшли вони в кабінет на пошту, звідти можна, звичайно, роздрукувати, навіть зберегти е, сертифікат про здачу вашого екзамену. Він буде мати свій номер, свій е, код. І далі вам цей сертифікат з цим кодом знадобиться для подачі на піар. Друзі, найменший прохідний бал для існуючих піар-програм в Канаді це має бути чотири бали. У нас є чотири секції: це читання, аудіювання, це писання і це спілкування. Якщо у вас є як мінімум чотири, ви можете подаватись на, мені здається, в Alberta це Alberta Opportunity Stream, тобто найменший прохідний бал це буде чотири. В інших провінціях треба дивитись, але з того, що я знаю, хоча я не експерт, як мінімум вам треба набрати чотири. Для цього вам потрібно володіти такою базою, базою англійською, тобто зрозуміти, що вам кажуть, розуміти, що ви хочете сказати, і в цілому, звичайно, теж підготуватись, і ви отримуєте чотири-п'ять балів. Якщо ж ви хочете подаватись на більш серйозніші програми, або отримати більше балів по Express Entry, тому що чим вищий рівень вашого екзамену CELPIP, тим більшу кількість балів ви зможете отримати в Express Entry, через яку так чи інакше доведеться проходити майже всім. Отож, друзі, середня така е, кількість балів – це від шести, шість, сім, вісім, це навіть, ну, дуже добре. Все, що вище дев'яти, а, а особливо якщо десять-дванадцять, це типу супер рівень. До цього треба досягти, не всі native спікери навіть на нього складають. Але в мене є тут знайомі з Великої Британії, знайомі з Штатів, хто переїхав в Канаду. Вони здавали цей екзамен CELPIP. А, і теж кажуть, що дуже смішно, що вони розуміють англійську, вони знають все, але питання побудовані таким чином, що ти маєш відповісти правильно або вибрати найправильніший варіант. І тобто навіть а, носії мови вони не набирають там дванадцять балів а, ідеально, да, тому що все-таки це екзамен, і все-таки є специфіка в ньому, і до нього треба готуватись, друзі.
Отож, друзі, дозвольте мені поділитися своїми результатами екзамену CELPIP. Я отримав сім балів за читання, дев'ять балів за аудіювання, сім балів за писання і десять балів за speaking. Тобто дуже гарні результати. І в сумі вони дозволили мені набрати в Express Entry дев'яносто три бали. Тобто, чим краще у вас буде оцінка в кожному з цих розділів, тим більшу кількість балів ви отримаєте в Express Entry, і тим вищий ваш шанс отримати е, якомога швидше запрошення на подачу документів на Permanent Resident. Що ще, друзі, хочу сказати, чи варте воно того? В мене зайняло два місяці підготовки. А, я нарахував п'ятдесят з чимось годин, тобто майже шістдесят годин підготовки. Це після роботи одна-дві годинки в день, бувало півгодинки в день, але а, суть в тому, що є постійність. І постійно готуючись, готуючись, проходячи тестові тренування, а, спікаючи з моїм партнером, а, дивлячись відео в Ютубі з різними корисними порадами, я вибудував свою стратегію і, використовуючи цю стратегію, я здав екзамен на ось такі гарні результати. Моя ціль була сім вісім. Як ви бачите, в деяких розділах я свої цілі досяг, а в деяких розділах навіть перевищив. Speaking десять, тому що майже кожен день я спілкувався зі своєю дівчиною, я прописав собі скрипт, і е, я розповідав тестові завдання для неї, отримував фідбек і тим самим покращував, покращував свій результат. Тож, друзі, в цьому відео я хочу детальніше поговорити про стратегії і шляхи навчання, тренування, які допоможуть вам підготуватись краще до екзамену. І якщо ви зрозуміли, що вам дійсно треба хороші бали, не просто для галочки, а я вважаю, що воно того варте, дуже варте витратити місяць, хоча б місяць часу, якщо два, то взагалі прекрасно, на підготовку, побудувати свою стратегію, розписати, що ви будете робити в якому розділі, як ви будете це вирішувати, потренуватись і далі вже переходити оплачувати реальний екзамен. Тому що, друзі, екзамен коштує триста доларів, що не дешево, як для просто одної здачі англійської. І якщо ви десь зафакапите, якщо ви десь щось захвилює, перехвилюєтесь, не так напишете, не зрозумієте, не встигнете, натиснете далі, тобто ви втратите бали. І є великий шанс, що ви втратите триста доларів, тобто не наберете потрібну кількість балів, і вам потрібно буде потім витрачати ще більше часу на підготовку, потім витрачати ще триста доларів на те, щоб знову записатись, знову здати екзамен. І повірте, воно вам не треба, воно нікому не треба і нікому не хочеться.
Ганяють тут на машинах, скажені. Отож, друзі, давайте поговоримо про план підготовки і ті поради, які я вам можу дати. Найкраще, що ви можете зробити для того, аби якомога ліпше підготуватись до екзамену CELPIP, візьміть, зайдіть на офіційний сайт і пройдіть безкоштовний пробний екзамен. Їх всього є два, A і B. А, за читання і за аудіювання ви отримуєте приблизну кількість балів, ви отримуєте фідбек. За speaking і writing ви не отримуєте фідбек, але ви хоча б побачите, що це за завдання, що від вас потребується і що вам треба робити. Отож, друзі, без підготовки, от як ви є, да, як ви розумієте, заходите на сайт, проходите тест A. Ви отримуєте результати і ви отримуєте розуміння, що являє собою цей екзамен і які у вас гепи є. Тобто, якщо в читанні, якщо в аудіюванні ви наберете гарну кількість балів, супер, ви вже майже готові, трошки потренувались і можете йти здавати екзамен. Якщо ж ви наберете а, незадовільну для вас кількість балів, то ви будете розуміти, що саме вам потрібно покращити. Наступним, друзі, другий етап – це буде етап підготовки. Виділіть місяць або два часу. А, ви можете легко знайти безкоштовні ресурси, які допоможуть вам підготуватись. Я в цьому відео в описі також залишу посилання. Вам рекомендую юзати всі ці посилання, тому що в кожному з них ви знайдете декілька завдань і можете ці завдання а, далі використовувати для вашої підготовки. Що ж, друзі, поки монтував це відео, зрозумів, що воно виходить досить великим. Багато порад, багато досвіду, багато прикладів я навів в цьому відео. Отож, вирішив розділити його на дві частини. І цим ми закінчимо першу частину, де я розповів про мотивацію здавати е, ваш англійський екзамен, зокрема CELPIP, на більшу кількість балів. На своєму прикладі показав, скільки реальних балів дасть вам оцінка в середньому сім вісім до вашого профілю Express Entry. А я нагадую, що щоб пройти і отримати піар, вам треба мати принаймні чотириста п'ятдесят і більше балів. Отож, якщо сім вісім будуть середні оціночки, друзі, дев'яносто-сто балів вам гарантовано, це дуже крутий результат. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, будь ласка, чекайте наступне відео, воно вийде зовсім скоро. Там я показав реальні приклади реальних завдань з розділу Слухання, читання, писання і говоріння. Показав реальні лайфхаки і слова, які вам допоможуть вийти на середній бал сім-вісім по кожному з цих розділів. І е, показав, як стратегію можна побудувати. Тому, друзі, зовсім скоро вийде наступне відео. Я дуже сподіваюся, воно буде для вас корисним, так само, як і це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Побачимось знову!